Вправа шістдесят один. Усно, чи належить графіку рівняння x плюс y дорівнює сім точка. Ну що ж, просте завдання. В першому завданні точка з координатою шість і один. Якщо ця точка належить графіку, то якщо замість x підставити шість, а замість y один, то це рівняння має перетворитися в правильну числову рівність. Давайте перевіряти. Отже, записуємо тоді, що x плюс y дорівнює. Замість x пишемо шість, додати, а замість y один, ну і це дорівнює сім. Ми одержали сім зліва. Так, і справа у нас сім, то записуємо, що сім дорівнює сім, ліва частина дорівнює правій. Ну і можемо записати тоді, що так. Чи належить графіку? Напишемо тоді так. Є. Переходимо до другого завдання, вісім і мінус два. Тут аналогічно записуємо, що x плюс y дорівнює. Замість x пишемо вісім, додати, а замість y пишемо мінус два. І це дорівнює вісім додати два, це вісім відняти два, це буде шість. Ну що ж, зліва у нас шість, справа у нас сім, то шість записуємо не дорівнює сім. То це означає, що ця точка не належить графіку, записуємо ні. Переходимо до третього завдання, один і мінус шість. Аналогічно записуємо шість, х плюс y дорівнює. Замість х пишемо один, додати, а замість y мінус шість, і це дорівнює. один додати мінус шість, це буде мінус п'ять. Записуємо мінус п'ять. Так. Зліва ми одержали мінус п'ять, мінус п'ять не дорівнює сім справа. Не перетворилося наше рівняння у правильну числову рівність, то це означає, що ця точка не належить графіку. Переходимо до четвертого завдання, три і чотири. Записуємо, що х плюс y тоді дорівнює. Отже, замість х пишемо три, додати, замість y пишемо чотири, це дорівнює сім. Є? Отже, зліва в нас сім, справа у нас сім, сім дорівнює сім, то це означає, що ця точка належить графіку рівняння. Записуємо так. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Чи належить графіку рівняння точка в першому завданню? Записуємо так. В другому завданню записуємо ні. В третьому завданню записуємо ні. І в четвертому завданні записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на належність точки графіку. На цьому вправу завершено.